Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні я хочу поговорити з вами про новорічні свята, що це не тільки весело та цікаво, а ще й може бути небезпечно. Новий рік – це найвеселіше довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах наряджають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання, з нетерпінням очікуючи 12-го удару курантів, щоб зустрічати Новий рік. Але щоб не зіпсувати новорічні свята, слід дотримуватись правил пожежної безпеки. А ось і ці правила. Гратися під ялинкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Бо ялинка може і на тебе впасти, так? А ялинки в нас колючі. Вони можуть і подряпати, і поколоти дитинку, так? А на ялинках є іграшки, які також можуть бути скляні, так? І вони розіб'ються, і дитинка може травмуватися. Це небезпечно. Треба бути обережним, так? Не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко. Мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім космічну. Гратися гірляндами та різними електроприладами – це небезпечно. Потрібно бути дуже обережним. Не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний. Побачив, то треба тікати мерщій. Він може наколоти, як 100 їжаків, тож будь обережний і слухай батьків. Обірвані дроти в наш час дуже небезпечне явище. Не в наш час, а взагалі це небезпечне явище, а в наш час це можливо дуже часто. І особливо, коли були обстріли або ще якісь сильні вітри, і на вулиці можуть бути обірвані дроти, тому їх торкатися взагалі не можна. Запам'ятайте це. Не підпалюй піротехнічні вироби. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати, І раптом в небо постріляти.
Я нічого не бачу.
Подумай, перш ніж влаштувати феєричний бах, бо замість свята може вийти жах. Зараз у нас уже з приходом військового часу ми не користуємось піротехнічними виробами, але наше сьогодення диктує свої правила, і ми на вулиці можемо зустріти вибухонебезпечні предмети, тому їх торкатися взагалі не можна. <clears throat> Потрібно бути на вулиці поряд з батьками і слухатися те, що кажуть ваші батьки. І дотримання цих правил вам подарує гарний настрій, і нічого його не зіпсує, і ви весело і з родиною своєю зустрінете Новий рік. Так? А зараз я пропоную вам трішки поглянути. І хто ж сьогодні до нас завітав? А ну погляньте. До нас сьогодні завітало троє друзів. Хто це такі? Ану, допоможи мені.
Это сніговик.
Сніговички і пінгвінчик. Бачиш, з подаруночком. Давайте з ними привітаємось. Можна подарувати їм свою посмішку, можна помахати ручкою, подарувати їм свої обійми або поцілуночок повітряний послати їм. Як ми привітаємось?
Как?
Поцілуночок чи що ти хочеш?
А, ти сердечко хочеш?
Ти хочеш сердечко, давай сердечко.
Махати ручкою будеш?
Супер.
Пінгвінчик. Ага.
Пінгвінчик.
А привітайся з пінгвінчиком.
Ніколька, а ти як пропонуєш привітатися з нашими друзями?
Сніговичок, да. Як ти будеш вітатися з пінгвінчиком?
Можна й так, давайте полетимо так всі, полетіли, полетіли до наших друзів у гості, так? А я пропоную їм подарувати теплі поцілуночки, адже вони живуть там, де холодно. Давайте їм так надішлемо такий повітряний поцілуночок, так? Ой, супер! Так, ось поглянь. Наш пінгвінчик приніс коробочки з подаруночками. І треба з'єднати наші коробочки з подаруночками. Бачиш, вони, поки він ніс, вони всі повипадали. Ось погляньте. Перший в нас м'ячик. Коробочку якого кольору ми покладемо м'ячик?
Сі.
Жовтий, так?
Ні.
Отак? Так правильно?
Ні.
Ні?
Ні.
А чому? Погляньте, там же ж є для нього містечко. Ось погляньте.
А, да, можна по формі школа тут ти поняла? А сюди?
Що сюди?
Вам, мабуть, на телефоні трішки погано, так видно?
Так. Яке?
Так.
Яке пальчиком покажи?
А ну давайте спробуємо ще. Ось погляньте, у нас є колисочка така.
Да, правильно. А що?
Куди?
Ні. Яку коробочку ми
Куди?
Ні.
Колясочка.
покладемо колисочку?
Де буде колясочка?
Якого кольору?
Молодець.
А ну погляньте, а так правильно?
Да.
Червоненьку?
Да. Да.
Супер, дівчатка, як ви дружно відповідаєте. А ось у нас є автомобільчик. В яку коробочку ми покладемо автомобільчик?
Який колір? Який це колір? Який? Синій.
Так, блакитний або синій, так? І в нас залишилась пірамідка. В коробочку якого кольору ми покладемо пірамідку?
Да.
Ну, туди, коробку.
Сирену.
Зелену, молодці, дівчатка.
Да.
Гляньте, як ми гарно впорались. Давайте поаплодуємо собі. Ми молодці, так? Ось такі ви розумнички. Так, а ну що ще нам приготували наші друзі? Ось погляньте, нам потрібно знайти тінь. У нас є чобіток, олень та сніговик. І нам треба з'єднати їх стрілочкою з їхньою тінню. Перший у нас чобіток. А ну знайдіть мені в нижньому ряду у нас тінь чобітка. А ну пошукайте уважненько.
Де чобіточок? Де? Покажи пальчиком. Ні. Ну, давай уважно подивимось.
А ну давайте ще.
Он є.
У нас є олень, так? А ну, де олень? Давайте з'єднаємо його з його тінню.
Ну,
Пальчиком покажіть внизу, де олень?
де олень? Де тінь олень?
Оленя.
Да, сонце.
Так, і хто в нас залишився?
Хто залишився?
Да.
Сніговичок, так?
Я не знаю, що
Сніговик.
Де його тінь? А ну, шукайте.
Ні.
Чекай.
Де тінь сніговичка?
Оце.
Пальчиком покажіть.
Молодець.
Оце.
Ось так.
Ой.
Впоралися?
Ой. Да.
Так, розумнички, молодці мої дівчатка. А ну ось пінгвінчик ще приготував для вас завдання.
Так, ти нам
У нас є картинка оленя, але деякі пазли розсипались, і нам треба допомогти і розташувати їх правильно. А ну давайте спробуємо перший пазлик. У нас, погляньте, тут носик та ротик оленя, так? А ну куди треба розташувати цей пазлик?
Ти куди? Куди пазлик?
Де ротик?
Молодець.
Ось так?
Ні.
Чорний.
Так, наступний пазлик, ось погляньте, тут є вушко
Ой.
Окей.
і трішки-трішки зовсім рожки.
Молодець.
Ось так.
Не то.
Правильно я ставлю пазлик?
Не то.
Ну, чого ж не так?
Нікольчка вирішила трішки інакше, так? Не той пазлик я взяла. І останній пазлик куди ми поставимо?
Куди?
Ось сюди, так? Де ріжки в нас, так?
Да.
Ану погляньте. Хто це такий?
Диви.
Олень.
Олень. Нікольчка, іди, ану кажи, олень, так? Розумнички мої дівчатка. А зараз я пропоную вам трішки пограти з нашим конструктором. Ми зробимо
Іди, будемо ялинку робити. Ти?
Давай.
сніговичку ялинку.
Іди, я вже конструктор взяла, йди сюди.
Сідайте.
Ось у нас є, да?
Швиденько, швиденько сідай.
Велика.
Ти чого?
Беріть ваш конструктор. І зараз я буду вам по кроку пояснювати, яку ми детальку беремо. А мами вам в цьому допоможуть.
Три великих.
Спочатку ми беремо детальку. Це буде опора для нашої ялинки, щоб ялинка не впала. Ось така деталька. І ставимо її на стіл. Так?
Окей.
Чотири скачки.
Наступна деталька маленька.
Ну,
Стовбур нашої ялинки. Прикріплюємо її, і в мене виходить ось така деталька. У вас може бути іншого кольору. Да, Сонечка?
не то.
Так. Тепер ви встигаєте? Ви мені кажіть, бо я не розумію.
Ближче. Нет, поставить назад. Да? Ну все, сідай. Так так же ж не видно твою ялинку.
Нічого. Саме головне, щоб Софійки добре видно було.
Ну да, вона ж каже, мені ж нічого так не видно.
Потім зробите фото. Звичайно, як вам зручніше, так і працюйте, щоб вам було добре видно.
Щас. Давай далі.
<clears throat> І підказуйте мені, чи продовжуємо, щоб я розуміла.
Да. Да, далі давайте.
Так. Нікольчка, в тебе готова вже стовбур ялинки?
Не то.
Вона вже все позліпляла до кучі.
Так, тепер ми беремо два великих, а це буде низ нашої ялинки.
Маму. Три.
Ялинка ж пухнаста в нас внизу. І ми їх отак прикріплюємо.
Давай.
Так.
Давай. Ну, чо?
Тепер знову такий маленький блок ми приєднуємо. Нашої ялинки були гілочки видно її.
Вау, як гарно в тебе.
Далі приєднуємо трішки менші два блоки.
Ні, дивись, як тут бачиш?
Гілочки в ялинці зверху великі, а знизу меншенькі.
Та ну що?
Ось так у нас така, як пірамідкою буде ялинка.
Ага.
Тепер знову беремо маленький блок.
Маленький.
З'єднуємо ось так. Так. Тепер один такий великий блок беремо, з'єднуємо.
Та підожди, куди ти спішиш?
О.
Маленький зверху ставимо.
Тут жовтий.
Ось такий менший. Трішки більший за маленький, такий середній блок ставимо.
Ні, на посередині.
Посерединці.
На посередині. Дивись, як Юля робить. Бачиш, посередині отакий.
Ось так. Ага, так.
Бачиш? Давай, став. Отак.
Ось так.
Посередині, десь.
Ви глянь, як на екрані ось я включила я трішки.
Оп. Бачиш?
Так. І знову зверху ось так. Ставимо ще один блок маленький.
Не ламай.
І що в нас виходить? Можна ще зверху один. У мене вже не було одного такого маленького блоку. У мене ось така ялинка. Якщо ще є, можна ще одну прикріпити, маленький.
Покажи, Юлі, що там.
Зелений такий.
Вище підніми, погано видно. От.
Такий. Ну, яка різниця? Давай хай буде зелений. Так.
Ну, ти махаєш, мені нічого не видно. Отак ось воно показує.
Олечка взагалі маленьке лего, так? Супер, дівчатка, які в нас гарні ялинки, покажіть. Ой, Ніколічки манюсічка, Софійка велика, так вийшла ялинка? Дівчатка, ви такі молодці, ви так швидко впорались з цим завданням. А давайте тепер прикрасимо ялинку нашу, щоб вона ж була святкова новорічна. Ось погляньте, у нас на гілочках є тіні наших іграшок, а іграшки всі попадали. Давайте знайдемо їхнє місце і поставимо на ялинку наші іграшки. Так, першого давайте я пропоную поставити ведмежатко. Ану, шукайте, де місце ведмежатка? Допоможіть мені, показуйте пальчиком. А мами слідкуйте, щоб все було уважно, дівчатка все-все правильно покажуть, так? А ну, де ведмежатка?
Де ведмедя?
Ніколька, давай шукай.
А ну, дивіться. Правильно ведмежатко стало на своє?
Ну, що ти?
Де?
А ну зараз давайте лялечку розташуємо на її місце. Де місце лялечки, як ви гадаєте?
Лялечка. Де лялечка?
Ніколь, де ляля висить на ялинці?
На ялинці, де ляля?
Покажи. Глянь, покажи.
Правильно, да.
Ляля, а де на ялинці вона?
Молодець, Аня, молодець.
Де воно? Покажи. Прям пальчиком мені покажи.
А ну погляньте, я отак зараз ставлю лялю. Правильно наша ляля розмістилась?
Скажи, так.
Де лежить?
Да.
Так, супер.
Де?
А тепер давайте пошукаємо, де рожеве поросятко буде на ялинці.
Отут, да, молодець.
Куди ми його розташуємо, поросятко?
Да, молодець.
Да.
Супер, правильно?
Да.
Ой, мої гарні дівчатка, як ви добре знаєте все. А на ялинку іграшку, кульку ми повісимо куди? Ось цю кругленьку таку жовту кульку. Ніколь, а ну шукай, куди ми кульку повісимо?
Де кулька буде висіти? Молодець.
А ну дивіться, правильно?
Да.
Супер. Так. А жирафика де ми на ялинці розташуємо?
Де
Де жирафик? Ніколька, а ну давай. Софійка, бачу, вже знайшла, куди треба жирафика розташувати.
Да, молодець.
А ну, давайте дивитись.
Та не тяни ти. Де жираф на ялинці? Угу.
Так, жирафик. А куди ми поставимо зірочку? Де в нас зірочка буде на ялинці?
Отак, молодець. Молодець.
Ось так. І хто в нас залишився?
Кажи, лев.
Левенятко, так? Куди ми левенятка поставимо? Ось сюди левенятко, правильно? Супер! Давайте поаплодуємо, ми молодці. Ми і з цим завданням впорались. Так, а ви такі розумнички, ви так гарно грали сьогодні. Сніговички та пінгвінчик дякують вам. Їм дуже сподобалось з вами гратися. І вони обіцяють, що ще прийдуть до нас на заняття. Але їм вже час бігти, готуватися, бо завтра ж вже будемо зустрічати Новий рік, так? Сядемо за святковий стіл і будемо чекати подаруночки під ялинку, так?
Да.
Дівчатка, я вам бажаю, щоб всі-всі ваші мрії збулися, щоб під ялиночкою вас чекав самий жаданий подаруночок.
Глянем.
Ви були слухняні, впевнена, цього року, так?
Михайло, что я там Дед Морозом надеюсь.
Так. Дід Мороз, чи Миколай, чи Санта. Хтось із них вам обов'язково принесе подарунок, так?
Да.
Если не слухляная. Если не слухляный, то он может лишину принести.
Лосину, може?
Якщо не слухняні, лозину принесе.
Ну, можливо, ну я думаю, ти слухняна була, так?
Слухняна була?
Да.
Ну, так що тобі це не загрожує, то не слухняним дітям. А в нас дітки слухняні, так?
Да.
Ну що, дівчатка, Нікольчка, а ти де?
Заховалася гратися кубиками.
<laughs> Ну, добре, я
Іди, махай, пока, Юля.
дякую вам за роботу, ви були молодці. Будемо прощатися. Ви гарно попрацювали.
Угу.
Пока-пока.
Махай пока-пока.
Зустрінемось з вами вже в новому році, і я буду чекати, що ви мені розкажете, що ж вам приніс.
До побачення.
До побачення.
Подаруночки вас чекали під ялинкою. Все, бувайте, малята!
До побачення.